Привітики, друзі, добрий ранок! Вітаю вас в новому влозі із В'єтнаму. Сьогодні ми вирішили піти на каву в нову кав'ярню з нашими друзями. Запропонували ще родині українців до нас доєднатися. Тож всі разом сьогодні такий буде ранкова, ранкова кава українців. Посидимо, поспілкуємося, як завжди, щось новеньке, цікавеньке замовимо в кав'ярні, і там має бути дитячий майданчик, щоб і дітям було не сумно. Тож вирушаємо, беремо вас з собою, як завжди, розпочинаємо новий день, новий влог і покажемо вам, яким буде сьогоднішній наш день у В'єтнамі. Так, ось кав'ярня, в яку ми йшли. Що там? Щось є там, Аліса, цікаве? О, яка! Дивися, всі зустрілися, всі вже тут. Привіт! Привіт, дівчатка! Тут таке круте місце, ви не уявляєте. Я зараз замовлю каву і вам обов'язково все познімаю. Я просто в шоці. Те, це поблизу біля нас, а ми про це місце навіть не здогадувалися, навіть не знали. Воно в такому закуточку знаходиться. Ми повз проходили і ніколи сюди не зазирали. Зараз вам покажу цю кав'ярню, що тут і як. Дивіться, заходите ви з парадного входу і одразу потрапляєте в оазис. Тут така величезна територія, зелена територія з дахом. А з даху стікає водичка, що дає таку вологу цій кав'ярні. Тут ще ось таке озеро з лотосами, ви тільки подивіться, і вони активно зараз цвітуть. Білі, отакі величезні лотоси. Таке наче озеро, наче природнє посеред цієї кав'ярні. Багато місць, де можна посидіти, попити каву. Це тут дуже круто. Різні такі доріжки облаштовані, дерева такі величезні, багато зелені, ось таких рослинок насаджено. Дуже гарно, дуже круто. Мені, мені прям, я не знаю, я потрапила сюди, наче кудись, не знаю, десь за містом, в якісь джунглі, в якусь таку м, атмосферу, де, де багато природи і навіть не скажеш, що це от посеред міста. З цієї сторони також, дивіться, зроблені спеціальні такі конструкції, звідки тече водичка і дає прохолоду. В такий спекотний жаркий день це неймовірно круто. Багато людей, хто відвідують кав'ярню, прийшли попити каву, але й багато тих, хто прийшли собі просто попрацювати. Біля кожного столика ось є розетки, що можна свій ноутбук сюди підключити і спокійненько сидіти собі працювати. Дивіться, скільки рослинок різних в них тут ростуть.
Тут ще одна зона. Тут зона для тих, хто з дітьми. Тут є розваги для діток. Дивіться, є басейн з рибками, рибалка, половити рибок можна діткам. Тут ось доріжка кудись веде, гойдалки. О, такі гойдалки на колесах, <laughs> але все рівно. Прикольно. Клас. Тут облаштований туалет. Зразу умивальники, зеркало і туди вже туалети. А тут проходять якісь майстер-класи, там щось ліплять дівчатка он з глини. Я думаю, тут можна дітям а, брати майстер-класи. Так, потрібно з цим розібратися, як тут і що, а, якісь, мабуть, години роботи, проведення цих майстер-класів і вартість. Тут ще різні керамічні такі детальки, які, мабуть, можна також щось робити, ось такі поробки різні. Ну, для дітей це круто, це цікаво. Наші дівчатка одразу побачили і сказали, хочемо ми, хочемо щось поробити. Тож потрібно з цим розібратися, записатися на майстер-клас. А дивіться, в них навіть гончарні кола є, щоб виготовляти щось із глини робити. Прикольно. Ну і ще одна фішка для дітей – це ось такий басейн з кульками. Клас. Так, щоб замовити каву, потрібно до них підходити. Меню вони самостійно не приносять. Я вже каву замовила, зараз вам покажу, що у мене буде цього разу і які ціни. Ціни, до речі, в них дуже приємні. Я собі замовила в'єтнамську білу каву з солоним кремом, тридцять п'ять тисяч вона коштує. Досить приємна ціна. Жені просто ем, каву з молоком, де вона? Milk coffee, так, двадцять п'ять тисяч коштує. Ну, а Алісі ананасовий сік. А тут, до речі, є ще фігурки, які можна взяти, також діткам порозмальовувати. Тобто розваг для дітей дуже багато. Це, мабуть, вартість цих фігурок по п'ятдесят, по сорок тисяч донг вони коштують.
Так, дорожчих немає, сорок і п'ятдесят, і дешевших немає. А, ні, є. З цієї сторони ось одна менша фігурка, менші дві фігурки менші, по тридцять тисяч коштують. Ну, так як ми ходили в кав'ярню з морозивом, з кокосовим, там така ж сама була вартість на фігурки. Вам дають фарби, дають пензлики, і дітки розфарбовують. До речі, в них є і їжа, не лише напої, тут можна і поїсти, досить бюджетні ціни. Ви подивіться, рис зі свининою двадцять п'ять тисяч, двадцять дві тисячі, з яйцем двадцять п'ять тисяч, так. А за двадцять дев'ять це вже якийсь мікс іде, смажене яйце, свинина, соус. Ну, в принципі, якщо ти зголоднів, то можна тут також і перекусити, не лише попити якихось напоїв. Я просто в захваті. От мої перші враження, мені тут дуже подобається. По-перше, дешева кава, по-друге, є розваги для дітей, по-третє, велика територія в тіні, тут гарно, багато зелені. Локацію я, як завжди, залишу в описі під відео, тож а, я ще не знаю, яка тут кава, ми тут вперше, але мені тут <laughs> подобається. Ну, я не думаю, що якась буде несмачна кава, що ми сюди не повернемося. Я думаю, ми сюди будемо приходити тепер частенько. Так, принесли нашу, наше замовлення. Алісин сік, ось така моя солона кава. І Жені просто чорна кава з молочком чи зі згущенкою і окремо лід. Ну, також безкоштовний чай, це те, що подають майже завжди у в'єтнамських кав'ярнях. Тут дуже класне місце, багато вентиляторів є, що на тебе дмухають, і на стелі є а, вентилятори, і просто ставлять біля столиків. Але зараз так спекотно, що навіть вентилятори не дуже рятують, тож зараз уже дванадцята година, но так посидіти можна, але щоб сказати, що прям комфортно, то ні. Мені здається, що трішки раніше потрібно приходити сюди. Але якщо більш прохолодніший день, то тут взагалі буде супер-супер. А, до речі, тут є такий ще гарний місточок на, на центр цього озера. Зараз вам ще покажу. Дивіться, сюди можна зайти по цьому місточку і ближче підійти до лотосів. Дивіться, який він велетенський і гарний. Ось тут в цій серединці е, і знаходиться ось це насіння лотоса. Пам'ятаєте, декілька днів тому я ходила на базар і мене пригостили там. Я спробувала насіння лотоса, яке отут в цій серединці знаходиться. І он квіти лотоса, а ось уже відцвіли з цієї сторони. Зараз я вам ближче підійду з іншої сторони, покажу, якщо, звісно, дотягнуся.
Дотягнувся. Ось дивіться, квіти вже пелюстки засохли, а ось тут дозріває насіння лотоса. Класно. Тут навіть жабки квакали, я щойно підходила. Такий ось оазис в центрі міста. А ось ще не розкрився білий лотос. Які листки здоровенні, бачите? Так, дуже спекотно сьогодні на вулиці, ми вже з Алісою вдома. Фух, не знаю, що придумати на обід готувати. Можливо, просто суп фобо зварю, який в пакетах заварюється. Тому що <laughs> нема бажання довго стояти, щось готувати довго. Для Аліси в мене є обід. А от для нас, мабуть, я зроблю сьогодні такий ледачий обід. Приготую швидкий суп і на цьому буде все. Так, давай. Коли ви приїжджаєте у В'єтнам, в місто Дананг і плануєте шукати собі житло, обов'язково дивіться, чи не ведеться будівництво поруч, бо ось вас може ось таке очікувати. У нас тут, о, мабуть, уже п'ять будинків будується, і по вулиці просто не пройти. Подивіться, дві ванта-, дві-три вантажівки, там он ще третя стоїть. Мені буквально п'ятдесят метрів пройтися до магазину сусіднього, а там, ну, місцевий магазинчик. І я зараз не можу вийти, тому що вантажівки щось привезли, щось вивантажують, щось завантажують. Я вже не говорю про те, що тут гучно і вранці, рано вранці о сьомій годині починають працювати.
О, і ще це.
І це просто дурдом, якщо чесно.
І ще вона.
Бачите?
О,
Тож, якщо ви плануєте шукати житло, дивіться уважно, щоб не було поруч будівництва. Хоча ніхто не застрахований від того, що будівництво почнеться через два-три дні після того, як ви орендували це житло. І ось таке вас може очікувати. Ми коли почали жити на цій вулиці, взагалі навіть натяку не було, що щось будуть будувати.
Боя.
Так, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, буквально тут, ну скільки, двадцять метрів і п'ять ділянок з будівництвом.
Так, нехай проїдуть. Ось так і живемо ми.
Та Божа.
Так, ось такий невеличкий місцевий магазинчик. Зараз купимо тут суп і будемо обідати, готувати. Так, ось такий супчик з рисовою лапшою, фобо. Частенько беру, смачний. Це не мівіна, це рисова лапша. Тут дуже схожий на той суп, що в різних закладах в'єтнамських подають. Ну, звісно, просто без м'яса. От, так що буде у нас сьогодні ось такий ледачий обід. Будемо обідати зараз. А я тут сьогодні смажу млинці. Мені приспічило, знаєте, от припекло, буває таке. Хочеться і все. Вирішила з бананчиком завернути. У мене немає ні шоколадної пасти, ні сиру, взагалі нічого. Просто з бананом заверну і зроблю чай, і будемо смакувати. Вперше роблю, до речі, по цьому рецепту, додавала крохмаль. Я ніколи до налісників не додавала крохмаля. Це ось заварне тісто з крохмалем. Ну, ніби нічого. Так ми з Алісою спробували вже. Ніби смачненько виходить. Я ну, заварне робила і молоко, і окріп додавала, тож ням-ням, смакуємо, а вам натхнення. Ну що ж, друзі, у нас вечір, ми з Алісою вийшли трішки пройтися. Середина дня пройшла в роботі, якщо чесно. Ми пообідали, Аліса лягла спати, і я монтувала відео. Все. Ото посмажила ще наліснички, вам показала. Ну, до речі, непогано вийшло з, з крохмалем. Я вперше готувала з крохмалем і не знаю, що він дає, ну, мабуть, якось зміцнює, щоб вони не рвалися. Ну, так було. Я просто знайшла рецепт на YouTube. Автор говорила, що вони не рвуться і можна будь-яку начинку замотувати, тож, ну, ніби не рвалися, окей, нормально. От. У мене якогось свого рецепту немає, я постійно дивлюся. Коли мені треба приготувати, я постійно шукаю якийсь рецепт приготування, тож і цього разу було не виключення. Так, а ми з Алісою йдемо в магазин. Нам сьогодні друзі запропонували ввечері посидіти на пляжику біля моря.
Так. Угу.
От, тож потрібно якісь напої з собою взяти, а Женя, коли закінчить роботу, магазин, що неподалік, буде зачинений, скоріше за все. Тож ми з Алісою вийшли на вулицю, зараз пройдемося, прогуляємося і в магазин зайдемо, візьмемо собі щось, що можна попити з собою на пляжику.
Я хочу чіпси.
Ось так. Чіпси хочеш?
І молочко.
Ой, молочко, то ми ж напої будемо купувати молочко, так, а чіпси?
Так.
І чіпси хочеш? Ну, добре, побачимо.
От і Вінмарт. Сюди ми зараз зайдемо. Так, я візьму тофу сьогодні. Чи п'ятнадцять, чи тринадцять тисяч. п'ятнадцять, мабуть, воно коштує. Ось це тофу. Ні, триста тридцять грам. триста тридцять, ось тринадцять тисяч. Він коштує, воно коштує їм на сніданок. З підсмажую з соєвим соусом, це смачно і це рятує мене від недостачі білка в організмі. Тож на сніданок їм додатковий білок у вигляді тофу. Покажу вам, які снеки є в Азії. Ну, звісно ж, Pringles є о, в таких тубусах, Lay's є, ще якийсь, мабуть, це місцевий якийсь бренд. Ну, я чомусь такі от не люблю. Я більше полюбляю звичайні, типу Lay's. А, самі звичайні, не, не, не ось такі ребристі, а самі звичайні. Є ось Lay's, всім відомі, є Остар, це в'єтнамський бренд. Ми якось з Женєю робили експеримент, брали пачку Lay's чіпсів, звичайних, без ніяких добавок, просто картопельні. І ось цього бренду Остар в'єтнамського, також просто картопельний, без нічого. То Lay's більш нейтральний, ці більш такий насичений смак мають. От ціна е, трішки відрізняється, в'єтнамські коштують дешевше, звісно. Є у різних брендів, є і такі ребристі. Ну, це ви все без мене знаєте. Щось цікавого, що продають у В'єтнамі із таких снеків. Дуже часто щось ось таке незрозуміле, типу кальмар, но воно, я не знаю, якесь типу тісто з ароматизаторами таке. Сказати, що це смачно, ну якесь воно таке, типу перепалене. Я якось пробувала, мені не дуже сподобалося. Дуже багато такого плану всяких снеків. Незрозуміло, що воно, просто типу, типу якесь тісто з приправами, зі спеціями і дуже сильно обсмажене. От, із цікавого, ну, ну це теж не сильно натуральний, типу кукурудзяні палички ось такі є. Вони також дуже сильно хімозні, тут ем, приправа кукурузна додається, смак кукурудзи. Так, ну і, мабуть, все. А, ще ось арахіс є. Арахіс в кокосі, о.
Два купуєш, третій в подарунок отримаєш, по десять тисяч кожна пачка. Якось брала, але іншого бренду, тож це, ну, таке смачненьке, цікавеньке. В'єтнамці, як і всі азіати, дуже полюбляють яйця. Навіть, дивіться, біля таких снеків можна знайти яйця в вакуумній упаковці. Вони варені і, мабуть, в соєвому соусі чи що. Вони вже почищені, просто у вакуумній там упаковці знаходяться. Можна собі купити та поїсти, якщо є бажання. десять тисяч донг коштує така упаковочка варених яєць. Дуже цікаво. Та незвично, правда, для нас. Так, я візьму пекінську капусту. Це буде мені на салатик. Щось цінничка не бачу, немає. То має бути недорого. Так, ну що ж, візьму я на пляж ось таке пиво, Туборг. Коштує воно сімнадцять тисяч донг. Взагалі пиво в Азії недороге. Мене якось просили розповісти про алкоголь та а, тютюнові вироби. Буде відео з відповідями на ваші запитання, то там розповім. А поки що от беру нам на пляжик таке пиво. Так, слухайте, у нас такі грими, такі блискавки. Капець, просто мені здається, зараз така злива розпочнеться. Вон щойно блискавка була, тож, мабуть, прогулянка. О, бачите, яке блискає. На пляж відміняється. Нікуди ми не підемо, будемо вдома. Тож я вже хочу завершувати цей влог. Дуже вам дякую за те, що були з нами, що переглянули його, поставили нам вподобайку, написали внизу коментар та не забули підписатися. Завжди вам вдячна за це. Ваші реакції допомагають моєму каналу просуватися. От, і мені завжди приємно з вами спілкуватися в коментарях. Тож я вам бажаю гарного дня, друзі мої, і до зустрічі завтра вранці в новому влозі. Бувайте!